Філіжанка, петельня, бешкет чи набуток все це українські слова, але не завжди ми їх розуміємо. На допомогу приходить ось така книжечка: 18 січня день тлумачного словника. Які вони бувають, та чи досі користуються попитом. В нашій бібліотеці ви можете знайти велику. Кількість різноманітних словників, як невеличких, ось наприклад, шкільний тлумачний словник української мови. І дуже величезних, ось таких ось видань, великий тлумачний словник сучасної української мови. Словник українських ідіом пояснює значення сталих фразеологізмів, які вже давно утвердилися в українській мові. Також бібліотека пропонує інші форми пізнання української мови. Читальні залі проходить заняття другої та четвертої неділі місяця яке називається Мовне коло об'єднані слова. На ці заняття збираються люди, люди різного віку, різного рівня підготовки і в ігровій такій цікавій формі вони покращують знання української мови. Так що запрошуємо, будь ласка, хай приходять до читальної зали. На цій виставці можна побачити як підручники з української мови, так і різноманітні словники. Теж ось бачите, тлумачний словник сучасний. І інші книги з історії української мови і літератури є ось така цікава книжечка безцінний скарб. Часто від паперових словників відмовляються на користь електронних, вони і швидші у використанні, і завжди під рукою. Окей, Гугл, що таке тлумачний словник? Джерело Вікіпедія, тлумачний словник, словник, що подає лексико фразеологічний склад мови з поясненням значення граматичних та стилістичних особливостей уживання реєстрових одиниць. Доволі просто. А що робити тим, у кого немає доступу до інтернету? Приходять до нас, звісно, користувачі цікавляться та мабуть одинаково цікавляться і паперовими варіантами словників. І часто приходять, запитують у нас, а скажіть, будь ласка, значення такого то слова? І буває, що і вони або ми їм кажемо, подивіться в інтернет. Якщо ні, то ми самі тоді заходимо в інтернет і знаходимо це слово. Молоді люди не завжди знають теж деякі слова, які були в житку вже давно, і їх знають старші. Наприклад, слово окраєць то вони можуть підійти подивитися в нас написано, що таке окраєць, і побачити також зображення візуальне цього предмету. Питання в тому, чи користуються зараз кременчужани для глибшого розуміння наших солов'їною, тлумачними словниками. Дуже рідко, дуже рідко. В принципі, знаємо українську мову, не так, що на 100%, ну, знаємо, розуміємо. Перейшли на українську мову, у ну, зв'язку з війною. Коли в, інтер в інтернеті там є така рубрика, як сказати українською, ну, такі вирази. Ну, Оце і все. Користуюсь, особливо, якщо враховувати, що діти школярі і здебільшого вони розмовляють російською, а намагаємося розмовляти українською, багато слів не знають. Користуюсь, шукаємо гуглим, шукаємо тлумачні словники. Так що актуально. Українська мова вшита у код нашої нації. Тож повертаємось до неї, аби отримати силу наших предків. Дмитро Цирюльник, і Ткаченко, Кременчуцькі новини.